Як поводяться знаки зодіаку у ліжку? Овен любить швидкий старт і домінування, вони не терплять довгих прелюдій. Телець обожнює повільний дотик і гарний запах і смачну вечерю перед основною подією. Близнюки люблять сміх і спонтанність, з ними кожен раз різний. Для раків важливі емоції, без емоційної близькості їм важко розслабитися. Леви хочуть бути зіркою навіть у ліжку, вони очікують захоплення. Діви обережні й уважні до деталей.
Це серце, не дозволяйте йому керувати головою.
Вони прагнуть досконалості. Для терезів важлива атмосфера, музика, запах і свічки. Скорпіон – це пристрасть і магнетизм. Вони знають, як зануритися в екстаз. Стрільці люблять експерименти і пригоди. Козеріг строгий і практичний, але за цією оболонкою ховається пристрасть. Водолій завжди вигадує щось нове. Їх приваблюють креатив і різноманітність. Риби створюють драматичну і романтичну атмосферу. А як твій партнер поводиться у ліжку? Ділись в коментарях, у кого совпало.